Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний провів телефонну розмову з головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Марком Міллі. Це чергова розмова Залужного наодинці із представником іншої країни. Раніше повідомлялося, що за даними внутрішніх джерел в офісі президента Залужний хоче проводити наради з міжнародними генералами або з Зеленським як верховним головнокомандувачем, або зі своїми довіреними особами військовими, якщо президент не має часу, але не з Єрмаком, оскільки Залужний не розуміє, яке відношення офіс має до військових справ. Джерела зазначають, що президент погодився, і найближчим часом ми побачимо, як Залужний проводить дзвінки не під наглядом Єрмака. З повним карт-бланшем в руках, як бачимо, президент і Залужним. Сам же Залужний у своєму Telegram-каналі повідомив, що розповів колезі про ситуацію на фронті, провів змістовні телефонні переговори з головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Марком Міллі. Розповів про ситуацію на лінії фронту. Ситуація складна, але контрольована, повідомив він. Під час переговорів сторони приділили особливу увагу питанню постачання озброєння та боєприпасів. Наголосили на важливості посилення системи протиповітряної оборони України. Обговорили майбутні кроки збройних сил щодо деокупації території нашої держави. Домовилися і надалі активно взаємодіяти, додав Залужний. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що Єрмак хотів би замінити головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного на командувача сухопутними військами ЗСУ Олександра Сирського, і це викликає занепокоєння у високопоставлених західних військових чиновників. Про це пише іноземне видання The Economist. Дехто в оточенні президента хотів би замінити його Залужного генералом Олександром Сирським, командувачем сухопутних військ України, над яким генерал Залужний отримав підвищення минулого року. За даними видання, популярність Залужного викликала невпевненість в офісі президента, який фактично провів опитування українців, щоб дізнатися, чи будуть вони голосувати за політичну партію генерала, хоча партії у нього немає. Офіційні особи, близькі до Зеленського, підкреслюють, що генерал Залужний не відвідував лінію фронту. Це кажуть захисники генерала, тому що ті ж самі чиновники заборонили йому це робити, додає The Economist. Високопоставлений іноземний військовий у коментарі виданню висловив думку, що в кращому випадку це дрібне суперництво є відволікаючим маневром. У гіршому випадку воно може підірвати єдність України і послабити довіру Заходу до її лідерів. Пряма мова іноземного військового високопосадовця. Зараз не час для політиканства або підриву довіри між політичним і військовим командуванням. The Economist зазначає, що раніше Сирський фактично був старшим у командній ланці щодо Залужного, призначеного головнокомандувачем усіма збройними силами у липні 2021 року.
І деякі політичні діячі, можливо, використовують цей факт як у явній спробі розпалити напруженість між ними. Ходять навіть чутки, що офіс президента може бути схильний замінити популярного, але незалежно налаштованого генерала Залужного на колишнього його начальника. Тріщини розколу викликають занепокоєння у високопоставлених західних військових чиновників. Обидва генерали зі свого боку кажуть, що повністю довіряють один одному і хочуть залишатися поза політикою. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.